Я не вперше тримаю в руках мишку від Dream Machines, але якщо перша була з чіткою формою для правші, а друга була маленьким монстром, маючи всередині топову начинку, при цьому будучи досить мініатюрним гризуном, то цього разу приїхав варіант, як то кажуть, для всіх. Вітаю, піпли, це Dream Machines Skill дев'ять. Не бездротова версія, вони схожі, але все ж різні. На огляд приїхала саме ю ес бі версія. Більш демократична за цінником, але з не менш крутими характеристиками. І сплутати можна, бо, підтримуючи традицію компанії, кабель тут з'ємний, хоча дизайн теж трішки інший. Протисніть лайк, підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, і давайте дивитися. Разом з мишею приїхав і килимок, тож давайте спершу поглянемо на нього. В одному з попередніх відео я вже показував подібний, але менших розмірів. Цього разу приїхав ікс ель. В Dream Machines різні є по розмірах, тут вже кому який треба. Він прошитий, водонепроникний, тож загалом можете розливати щось і не перейматися. Має лого в одному з кутів, а нижня частина прогумована. По товщині три міліметри і має всі характеристики якісного килимка. Тепер перейдімо до мишки. Отже, приїжджає в ось такій коробці, зізнатися, виглядає солідно, відкривається теж так дорожче, ніж є насправді. І схоже, що пакування Dream Machines перепрацьовують з моделі в модель, адже всередині теж все інакше. Мишка, а за нею окрема коробка з кабелем, а за усім тим щастям запасні глайди та інструкція. Ну що ж, інструкції і глайди — це зрозуміло. Щодо кабелю, кабель паракорд один і вісім метра, має силіконову застібку, а от по гнучкості щось середнє між міцним і піддатливим. Такий типовий паракорд Type-C на Type-A. А ось так виглядає сама мишка, як я сказав на початку, для всіх. D M Skill дев'ять — це симетрична форма, але як і минулі рази з мишками компанії, я не можу чітко пригадати, яку вона мені нагадує. Якщо ви згадали, напишіть про це. Та вона симетрична і пишуть ніби велика по розміру, але як на мене, все ж більше щось між середньою і великою. Ще відразу помічаєш те, що дуже легка, лише сорок вісім грамів. Зважаючи на розмір і те, що тут немає ніяких отворів, як вони такого результату досягають, щоразу дивуюся. Якістю збірки при цьому не поступилися, складно виділити її якось, адже це просто якісно та щільно зібрана мишка. Вага ніби говорить, що має бути щось не так, що десь мають конструкцію послабити, і якщо сильно тиснути, то пластик є пластик, і на дотик це не преміум сегмент, що не дивно, зважаючи на вартість. Але збірка от прям попередніх мишей, в яких також як таких проблем не було, але загальний вайб від Dream Machines тут зберігся, тільки форма сильно інша. Моя рука не маленька і лежить вона в ній зручно. Якщо у вас долоня менша, то будьте готові керувати гігантом. Для вас ця мишка може бути великою. Хоча знову ж таки мізерна вага дозволить вам це робити. Подобається, як в ній клавіші продумали. Те, що бокові не зачіпляєш великим пальцем, вже не сильно дивує, а от ліва, права клавіша прямо помітно, як не лише продовжують дизайн, а й мають такі впадинки, куди чітко лягають пальці. Контроль над кліком у мишки дуже точний, хоча side travel як не як присутній, хоч і не критичний. Клік сам дещо відлунює в корпусі, певно через розмір пустота в тому самому корпусі дається в знаки, тому клік досить гучний. Хоча за якість того кліку відповідають досить круті перемикачі. Бокові клавіші чіткі, розташовані вдало і свою функцію вони виконують.
Коліща хочеться окремо виділити, воно прогумоване, в міру туге, але з чіткою відсічкою та приємним кліком. Давайте послухаємо. Позаду є лого Dream Machines, хоч форма не має чітко вираженого горба, вона прямо чудово пасує під долонний хват, тож маю підозри, що при активному користуванні напис може почати стиратися з часом, але це лише здогадки, на вигляд принт якісний. Ще не сказав про підсвітку, яку тут лишили, але максимально лаконічно. Дизайн мишки досить стриманий, але і не офісний точно, тож підсвітка лише коліщати тут личить. В яскравий день їй трішки не вистачає яскравості, але це придирки, бо об'єктивно виконана вона добре і світить в потрібній зоні. До речі, регулюється прямо на мишці шляхом затиснення бокової кнопки вперед і коліща, можна також її вимкнути. Попереду роз'єм для кабеля підключення відповідно, а знизу є кнопки перемикання герцовки та D P I, яким ще також по індикатору виділили, ну і звісно око оптичного сенсора. Тож певно час перейти до технічних специфікацій. Як я сказав, мишку точно не назвати офісною, це підтверджує і начинка. Починаючи перемикачами Kailh G M вісім нуль на вісімдесят мільйонів кліків і завершуючи сенсором PixArt P M V тридцять три вісімдесят дев'ять з D P I до шістнадцяти тисяч і частотою опитування до тисячі герц. Так, звісно, зараз звикли бачити і по чотири, і по вісім тисяч герц, але це вам до старшої і дорожчої моделі. В нас ціна близько півтори тисячі гривень. Scroll T T C Gold. Як на мене, за такі кошти чудові показники, яких з головою більшості юзерам. Про зривати сенсор тут навіть згадувати не треба, такого не буде. А ресурсу кліка на роки вперед. В сумі з формою, яка справді, я більш ніж впевнений, в цьому випадку влаштує абсолютну більшість, в Dream Machines вийшла на ринок дійсно крута модель. До того ж, в неї є свій окремий софт, скачати його можна з офіційного сайту, який відкриє ще більше можливостей, і кнопки переналаштувати, якщо чомусь треба буде чи захочеться тут, і всі типові налаштування, як D P I. До речі, той індикатор знизу даватиме розуміння, який саме зараз D P I, бо він вміє відображати колір, заданий в програмі. Герцовка, режими підсвітки і макроси. Коротше, все тут є. Зберігаєте на потрібний профіль і користуєтеся. Час підводити підсумок, бо все, що можна, показав та розказав. Звісно, пишіть, як вам, а я від себе додам, що D M Skill дев'ять для мене виявилася мишкою з духом компанії, духом, який важко пояснити і важко сплутати, але вкотре повторюся, націлений на більшу кількість юзерів, більш універсальна миша за свій прайс, яка і робочі завдання подолає, і геймерські забаганки. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. До речі, футболка від українського бренду Турвір. В описі також знайдете посилання та промокод на знижку десять відсотків в їх магазині. Бережіть себе і побачимось!